Булатик п'ятсот четвертий. Великий потужний трактор. Чотирьохциліндровий на п'ятдесят кінських сил. Коробка чотири плюс один на два з боковим розташуванням важеля, м'яка сідушка, трактор двадцять третього року. Передні шини вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Розбірні задні диски. По центрам маємо метр двадцять. Можна зробити метр сорок, переставивши передні диски справа наліво, зліва направо. Ну і позадку тут регулювання предостатньо, як можна його розширити на метр сорок. Додатковий гідровихід, примусова гідравліка, вал відбору потужності, двохшвидкісний, блокування заднього диференціалу, два насоси гідравліки, двигун чотириста. Ось такий класний, потужний Булатіще п'ятсот четвертий. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.